Створюємо новий проект, документ розміром двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят пікселів. Заливаємо базовий шар чорним кольором і розміщуємо на ньому велику пляму м'яким пензлем діаметром приблизно двісті. Це ще один спосіб створення градієнту на базовому шарі. Далі створюємо новий шар, на якому за допомогою інструменту побудови фігури будемо будувати сердечко. Це одна із стандартних фігур у цій програмі. Звертаю увагу, малювати будемо в режимі контуру, і утримування клавіші Alt дозволяє здійснювати малювання з центру фігури. Виділенням контуру можемо спробувати розмістити цю фігуру по центру. І далі, обираючи інструмент пензель білого кольору невеличкого радіусу, виконуємо заповнення нашого контура. Але перед цим налаштуємо інтервал, відступ між окремими мазками цього пензля. Тепер інструментом ручка здійснюємо обведення цього контура. Наступний етап – застосування стилів. Для цього відкриваю вікно стилів, у якому можна завантажити ті стилі, котрі прикріплені до нашого уроку. Це стилі, котрі мають набір текстові ефекти два, і серед них вибираємо стиль роздроблений метал. А далі виконуємо наступні дії. Створюємо новий шар, переходимо в режим трансформування масштабу і, знову ж тримаючи клавішу Alt, трошки зменшуємо фігуру сердечком. Приймаємо цю трансформацію і обводимо цей контур, застосовуючи стиль. Створюємо новий шар і знову трансформуємо. Трошки зменшуємо масштаб, приймаємо трансформацію і обводимо цей контур. Застосовуємо стиль. Тепер у нас є три шари, на котрих розміщено три фактично кадри нашої анімації. Для того, щоб у редакторі Photopea спрацювала анімація, необхідно змінити назви шарів. Нижнє підкреслення, літера А англійським алфавітом і знову нижнє підкреслення дозволяє створити анімацію на шарі.
Якщо надати просто будь-які назви для цих шарів, які починаються з нижнього підкреслення А і далі, наприклад, один, два, три, ми отримаємо стандартну анімацію, в якій кожен кадр показується сто мілісекунд. Результат роботи виглядає приблизно ось так. Проте ми можемо трошки видозмінити цей результат, додавши до назви шару через кому кількість мілісекунд, які має тривати цей шар. Наприклад, я додаю кома п'ятсот. І тепер, експортуючи зображення, я можу побачити результат такої анімації.